Урок навчання грамоти «Письмо». Тема уроку – повторення вивчених букв, творче списування. Відкрийте свої зошити. Від попередньої роботи відступіть два чистих рядочки і в третьому поставте крапку. Зараз ми з вами будемо писати каліграфічну хвилинку. Прочитайте, що записано на екрані. Записано склади за, аг, га, ад, буквосполучення д, к, склад к і слово загадка. Запишіть у зошитах усі ці склади, буквосполучення і слово. Діти, поставте відео на паузу і прочитайте вірш. Прочитали? А тепер послухайте, я вам його прочитаю. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скриньці гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку. Скажіть, про що йдеться у цьому вірші? Вірно, про весну. Скажіть, що несла весна у скриньці? Кому несла весна у скриньці гостинці? Вірно, ягнятам, гусятам, каченятам і малятам. Діти, а зараз вам потрібно буде виписати з цього вірша назви гостинців, які принесла весна кожному із названих героїв. Давайте знайдемо, які ж гостинці принесла весна. Ягнятам вона принесла, вірно, травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку. Запишіть ці чотири слова собі в зошити з нового рядочка. А зараз у нас творче списування. Вам потрібно списати слова, вставивши літеру Ж. Спочатку прочитайте ці слова усно, вставляючи літеру Ж. Які у нас слова получаться? Перевіряємо. Лижі, ніжка, книжка, жук, вуж.
У наступному чистому рядку запишіть ці слова. Давайте перевіримо. Переходимо до списування тексту. Прочитайте речення. Київ – головне місто України. Учні нашої школи їздили у Київ поїздом. Скажіть, будь ласка, чому слово «Київ» і «України» пишеться з великої букви? Вірно, тому що Київ – це назва міста, столиці України, а слово «Україна» – це назва країни, в якій ми з вами живемо. Поставте відео на паузу і спишіть ці речення собі у зошит з нового рядочка. Давайте перевіримо, чи правильно ви списали речення. Продовжіть речення, які записані на таблицях. На цьому наш урок закінчений.